Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Нещодавно ми з вами побували у лісі і познайомилися з багатьма лісовими мешканцями. Послухайте загадку і відгадайте, про кого я буду казати. Гостроносенька, хвостата, ця тваринка рудувата. Хутро в неї гарне, пишне, особливо хвіст розкішний. На зайців вона полює, бідолашних нюхом чує, мишу й птаха може з'їсти, може і в курник залізти. Полюбляє і рослини, ягоди, плоди, насіння. Взимку їй також не спиться, а зовуть її.
Лисиця,
Ми вже знаємо, що лисиця живе у лісі разом зі своєю родиною. Як називають членів родини лисиці? Матуся,
лисиця,
батько,
лис,
а дитинчата?
лисенята.
Серед домівок різних тварин відшукайте лисячу. Де живе лисичка?
Лисичка живе у норі. Лисиця дуже турботлива матуся. Вона полюбляє своїх лисенчат, піклується про них і доглядає. Вчить здобувати собі їжу, полюючи на різних тварин,
На кого полює лисиця?
на мишок, на пташок, на зайців. Любить вона поласуватися і рибкою. Тому лисицю вважають хижаком.
Маленькі лисенчата дуже спритні, люблять гратися. Давайте сьогодні подаруємо їм ще одного друга – лисенятко. Ми спробуємо його зліпити з пластиліну. Як це ми будемо робити? Давайте уважно подивимось. Для роботи нам знадобиться пластилін двох кольорів, стека, дощечка, картон зеленого кольору і серветка. Беремо стеку і ділимо шматок пластиліну навпіл. Другий шматок теж розділяємо стекою навпіл.
З цих маленьких шматків ми виліпимо хвост та голову нашому лисенятки. Беремо цілий шматок пластиліну і розкачуємо з нього кульку. А потім прямими рухами робимо валик. Потім трохи стискаємо в долонях. За допомогою стеки робимо два надрізи з одної та з другої сторони. І формуємо лапки передні та задні. Потім згинаємо тулуб у формі дуги. Вкладаємо тулуб і беремо маленький шматочок пластиліну. Знов розкочуємо кулю. За допомогою пальців витягуємо мордочку. Прищіплюємо вушка, робимо їх гостренькими. З чорного пластиліну відщіпуємо три шматочки малесенькі. Це буде оченята та носик. З кожного шматочка скатуємо пальчиками малесенькі кульки. Потім беремо мордочку і прикріпляємо оченята з обох боків та на кінчику носик робимо чорненьким. Ми вже зліпили тулуб, голову нашому лисенятки, а ще залишився у нас хвіст. Його ми зліпимо з останнього шматка пластиліну. Ми знов робимо валик, прищіплюємо кінчик хвостика, загострюємо його, чіпляємо до тулуба. Ось таке кумедне лисенятка у нас вийшло. Я сподіваюсь, що він сподобається лисенятам, і вони з задоволенням приймуть його в свою родину і будуть з ним гратися. Приступайте до роботи, я чекаю на ваших лисенят. До нової зустрічі, малята!